Ціна, яка ціна? Хто б знав, що Україна прославиться на увесь світ? Хто ж знав, що Україну полюбить цілий світ? В моїх руках маленька книга, у ній передана вся печаль і біль. Бо в Україні гинуть діти, бо в Україні йде несправедливий бій. В цій книзі нові мої друзі зібрались та підтримали мене. У всіх ідеях, словах, малюнках зізнались, що люблять Україну і мене. Я, як і всі українці, вірю в чудо та чекаю хороших новин. Знаю, настане той день в Україні, коли над усіма нами запанує мир. Буде покараний кожний зловмисник, понесе покарання заздрісний, лютий народ. Дай Боже зустрітись нам ще не раз та разом гукнути: ми вільний християнський народ.